Т С Н Тиждень в ефірі. Вітаю вас. І ми повертаємося до головної світової теми останніх днів. День кривавих терактів в Парижі, тринадцяте листопада, оголосять Європейським днем жалоби. Пам'ять загиблих від рук терористів лідери країн Є С закликали вшанувати завтра опівдні хвилиною мовчання. І вже відомо, що Єврокомісія скликає на екстрену нараду міністрів внутрішніх справ країн Є С. Проведуть її двадцятого листопада. Що показало наразі розслідування терактів, розпитаємо в Наталі Фібрік, вона на зв'язку із Парижа. Наталю, вітаю. Які останні новини маєш? Що відомо про нові вибухи, які сталися прямо посеред людної площі Республіка?
Так, вітаю, Алло. Ми були на площі Республіки буквально півгодини тому, коли там і сталася масова паніка. Там було дуже багато людей, я б сказала, щонайменше тисяча. Вони збиралися там на такий стихійний мітинг, щоб показати свою незламність і що вони не бояться терористів. І в якийсь момент люди почали панічно розбігатися звідти. Вони бігли вулицями, забігали в кафе, в ресторани. Люди з балконів кричали їм, щоб ті бігли до них в квартири. Ледь не постраждала наша колега Інна Боднар, яка була серед цього натовпу. У нас є відео цих моторошних картин. Я пропоную подивитися, як це було. Нам вдалося поспілкуватися із очевидцем тих подій. Нам розказали, що в якийсь момент люди почули, що на дуже високій швидкості в бік площі несеться автівка, і потім було чути декілька вибухів, однак незначної сили, після чого люди в паніці побігли. Нам відомо, що поліція не підтверджує факт стрілянини і каже, що це були петарди, які і викликали паніку. Наразі площу зачистили, там людей фактично вже немає. І дійсно у місті зараз така неспокійна ситуація, оскільки правоохоронці виходять з того, що декому із терористів таки вдалося втекти. Загалом правоохоронці вважають, що діяли у місті три терористичні групи, вісім терористів мертві, сім підірвали себе самі, одного поліція застрелила. Біля тіл знайшли сирійські і єгипетські паспорти. Про сирійський документ відомо, що це була фальшивка. Два терористи були французькими громадянами, які мешкали в Бельгії. І вдалося знайти правоохоронцям дві автівки, якими користувалися терористи. Один, одна автівка мала бельгійські номери, а відтак були обшуки та затримання у Бельгії. А інша автівка, про це стало відомо сьогодні зранку, темний седан. Його виявили біля Парижа. У ньому було багато гільз та патронів, за непідтвердженою інформацією, і автомати Калашникова. І саме з цієї машини терористи розстрілювали людей в одинадцятому районі Парижа. Це дуже веселий інтернаціональний район, дуже молодіжний. І терористи стріляли, їм було взагалі байдуже, у кого стріляти.
Вони дійсно вибирали найбільш людні місця.
His origin from Algeria, sure. And this Cambodian restaurant too.
Це дуже популярне кафе. Тут низькі ціни, завжди багато людей.
A lot of people inside and outside too.
Вони сидять на терасі, багато людей йдуть на терасу покурити, тому і молоді дуже багато.
It's, it's good, they make good business for them. I don't know after the terrorists, they make, they don't go there or there because nobody there.
Дуже милі власники, кафе належить алжирцям. Тому терористи сюди і приїхали, бо вони хотіли вбити по максимуму людей.
Тобто це не була помста французам, стріляли також і в мусульман. Біля розстріляного ресторану ми побачили французьку пекарню, там її, де теж, яка працювала, продовжувала працювати просто зі слідами від пострілів. І власники мусульмани теж змушені були ховатися від куль.
Я мусульманин, і наш заповіт – жити в мирі і допомагати один одному, а ці люди до ісламу не мають жодного стосунку.
Тобто зараз місто намагається боротися зі страхом. Нам сьогодні вдалося поговорити з дівчиною, яка розминулася зі стріляниною буквально на хвилину. Вона тільки встигла пройти повз кафе, піднятися до квартири, як зразу почула постріли, потім чула крики, сирени.
После этого что еще?
Вона дуже довго не наважувалася виходити з квартири. Зараз вона погоджується із президентом Олландом, що Франції оголошена війна, і вважає, що такі теракти можуть повторитися у Франції в будь-який момент.
Люди кричали, просто на улице бегали, я вот, было очень страшно. Сейчас все может произойти, сейчас все.
Тобто це новий вимір загрози. Якщо останній теракт, напад на редакцію журналу «Шарлі Ебдо», яким би жахливим і абсурдним він не був, однак його мотивація хоч трохи зрозуміла французам. Це була помста журналістам на карикатури на пророка Мохаммеда. А тут терористи вбивають просто всіх без розбору. І люди все ж таки, те, що я бачила, вони готові боротися за свої устави життя, за свободу, до якої вони звикли.
We are not afraid. This is our resistance.
Ми не боїмося, не боїмося, чуєте?
Not at all. Uh, you have to, to film all over in Paris.
Це наша відповідь. Не боятися – це краща відповідь тероризму.
You will see a lot of people everywhere.
Париж живе, розумієте? Париж не вбили.
Uh,
І те, що Париж живе, я могла пересвідчитися вже сьогодні ввечері. Кафе і ресторани були вщент заповнені, на вулицях було дуже багато людей. Е, і вони виходили, як я вже казала, до площі Республіки. Там вони підтримували один одного, вони співали пісень. Тобто правоохоронцям не вдалося вмовити людей залишитися вдома. Європу в найближчому майбутньому чекають дуже серйозні дебати стосовно біженців. І зараз ем, політики, які виступають проти е, ліберальної лінії стосовно біженців, голосно, як ніколи, заявляють про потребу закрити кордони. Однак, чи допоможе ізоляція, якщо е, терор, серед терористів були французькі громадяни?
Ну і те, що затримання зараз відбуваються у Бельгії, вони вже були в Німеччині. Отакий от міжнародний масштаб показує, що Європі, напевно, потрібен єдиний антитерористичний центр, оскільки занадто широкою є мережа злочинців, щоб якась одна європейська країна могла впоратися із цим самотужки. Алло.
Дякую, Наташ. Наш спецкор Наталя Фібрік про те, що нині знає слідство про виконавців кривавих терактів у Парижі і останні подробиці про нові вибухи на площі Республіки. Кажуть, нібито петарди, але французи готові відстоювати свій спосіб життя і свої цінності.